Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити про захоплюючі новини у світі криптовалют, де ви більше не лише спостерігатимете за ростом, але й отримаєте неймовірні можливості для інвестицій. На сучасному ринку криптовалют спостерігається значний ріст, і це зацікавило багатьох інвесторів. Біткоін та ефір залишаються на вершині, але я хотів би розглянути більш доступні альтернативи цих монет. Для тих, хто готовий приймати високий ризик, розподілити 10-20% інвестицій в альткоїни може стати захоплюючою можливістю для диверсифікації та для підготовки до значних виграшів на наступному бичачому ринку. Тож я хотів би розібрати та поговорити про два альткоїни, ціни на які становлять менше 10 доларів. Також перед початком цього відео хотів би попередити вас, що це не є фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Ви повинні розуміти, що інвестування в криптовалюту є досить ризикованим заняттям, тож, якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свою власну аналітику, а вже потім приймати для себе будь-яке рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. Одним з перших проєктів, про який би я хотів би поговорити, це Uniswap. Це не просто децентралізована біржа, це революція на ринку завдяки своєму інноваційному підходу автоматичного маркетмейкеру. Завдяки цій функції можна забути про традиційні ордербуки. Uniswap надає спрощений метод прямих обмінів токенів на блокчейні без посередників. Також Uniswap діє як децентралізований протокол, що дозволяє створювати ліквідні пули для різних токенів, стаючи платформою для торгівлі новими криптовалютами перед їхнім з'явленням на централізованих біржах. І це ще не все. Uniswap оновлюється, розширюючи можливості свого гаманця та сумісності з платформами масштабування. Зараз ціна на монету Uni становить близько 5 доларів, але в максимумі вона досягала 42,5 долара і, можливо, покаже скоріший ріст в майбутньому бичачому ринку. Наступною монетою, про яку я хотів би поговорити, є криптовалюта Atom або Космос. Мережа цієї криптовалюти була створена для забезпечення взаємодії між різними блокчейн-платформами. Cosmos Hub, що працює на Proof of Stake, не лише спостерігає за екосистемою космосу, а й взаємодіє з іншими блокчейнами, такими, наприклад, як Bitcoin або Ефір. Комунікація між блокчейнами в монеті Atom забезпечує протокол міжблокчейної комунікації, а ці блокчейни використовують міцний механізм Proof of Stake для безпечних та швидких транзакцій. У свою ж чергу, монетою токеном від цього проєкту космосу є така криптовалюта Atom. Завдяки стейкінгу ви можете підвищити безпеку мережі та отримати винагороди та частку від комісії за транзакції мережі. Та також є ще одна захоплююча новина, а саме те, що Atom готується до масштабного оновлення, яке спростить процес для валідаторів та надасть переваги проєктам на основі космосу. На даний момент поточна вартість Атому становить близько 9 доларів, але з майбутнім оновленням, можливо, ми побачимо ще більше вражаючого росту ціни.
Тож, на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві відео про світ криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.